Коли життя на кону і кожна секунда на рахунку, викликають Life Flight для транспортування пацієнтів. Але ви знали, що до нещодавна не було можливості зробити порятункову трансфузію крові на цих рейсах? Сьогодні Христі Майерс у медичному огляді розповість, як добрий житель Юстона змінив ситуацію.
Кожен, хто зазнав серйозних травм і стикався зі смертю в аварії, знає, що звук вертольота Life Flight поблизу – це відповідь на молитву. Life Flight тепер має новий флот з шести сучасних вертольотів для транспортування критично хворих. І всі шість мають доплерівський радар та міні-метеостанцію, що робить приземлення безпечнішим. У них є сучасне медичне обладнання, але не було необхідної трансфузії крові для порятунку пацієнтів.
Головна проблема полягала в грошах.
Доктор Редюк, творець програми Life Flight, зазначає, що вони завжди прагнули мати кров на борту.
Раннє та завчасне використання продуктів крові значно підвищувало шанси на виживання при жахливих травмах, але через обмежену кількість крові, якої вистачало лише на короткий час, це майже ніколи не допомагало.
Тоді один тяжко травмований пацієнт, чий близький друг трагічно загинув, запитав ще раз, чому немає запасу крові на борту.
Що ніхто не мав крові на вертольотах навіть в Афганістані та В'єтнамі та в інших місцях. Отже, спочатку основна проблема полягала саме в грошах.
Цей пацієнт пожертвував гроші – чверть мільйона доларів на морозильники, холодильники та датчики попередження. А тепер усі гелікоптери Life Flight постійно перевозять кров. І вони можуть її швидко розігріти. Вони нагрівають кров за допомогою маленького обігрівача, схожого на праску, а потім вводять її в тіло. Вони надали кров двадцять п'ять пацієнтам і продовжують допомагати зупинити кровотечу. Скільки ще людей можна врятувати? Хірург-травматолог Джон Холкомб вивчає це питання.
На нашу думку, це дійсно дуже допомогло зберегти життя багатьом пацієнтам при важких травмах.
Знання, які вони отримають тут, можуть стати стандартом для повітряних швидких допомог в країні та армії. Крісті Майерс, експерт медичних перевірок.
Ну, ось ще одне питання. Крісті каже, що багато людей запитують, як вони дізнаються вашу групу крові. Їм насправді навіть не потрібно це знати. Вони дають першу негативну групу крові, тому що її може безпечно отримати будь-хто.